Хочеш побачити справжнього архікорупціонера, йди у Верховну Раду. Там компромат знайдеться на кожного. Втім, де нема не те, що журналістів, а просто людей, корупція процвітає не менше. Чорнобильська зона. Попри радіацію, там повно риби в річках, а ще тисячі гектарів лісу і покинуті військові бази із сотнями тонн металу. Ну як втриматись? Воно ж лежить просто перед носом, і ніхто нічого не бачить. Андрій Стельмах вже тричі привозив докази відвертого злочинства у зоні відчуження. Ми одразу запросили до студії тоді ще міністра екології і природних ресурсів Ігоря Шевченка. Той за зібрані факти нам подякував і пообіцяв вже в найближчі дні поїхати до Чорнобиля і покарати негідників.
Займемося і цим питанням і наведемо там порядок. Для того, щоб особисто розібратися в цих проблемах, я в цю неділю їду в Чорнобильську зону. Разом з президентом ми поїдемо, подивимося, що там відбувається, щоб своїми очами подивитися на це все і прийняти відповідні рішення, в тому числі і кадрові рішення, для того, щоб таких зловживань не було.
Чого не зробив, питається, ну то попередники знову все зіпсували. І взагалі не було навіть голови агентства з управління зоною відчуження. Шукали. Та за кілька днів, якраз коли екс-міністр із президентом мали їхати і наводити лад, у Чорнобилі величезна пожежа. Усі докази проти браконьєрів горять. Та ми розкопали ще компромат на контрабандистів і міліцію, яка бездіє, отже, покриває. Та поки всі умивають руки. Дивіться другу частину нашого ексклюзивного розслідування про чорнобильського браконьєра на прізвисько Ленін.
3 місяці роботи. Вірвались у зону нелегально. Чорнобиль наганяв страх колись. Простих людей не впускають сьогодні. Закрито для чужих. Ми знайшли сталкера, який завів нас у глиб. У темряві ховалися від патрулів. Довелося йти аж 3 доби. Часу на сон уже не було. Ось так шукали крадіїв.
Скільки ми вже часу взагалі в дорозі?
Почти 2 часа. Как раз должны подходить к первому селу по графику.
А там живе ще хтось чи вже просто пусті будинки?
О, а вот и табличка.
Оце?
Да, нет, село мертвое. Здесь уже давно никто не живет.
А як називається?
Село называлось Каменка.
А ця табличка вона простріляна? Чи як?
Да, это пулевые отверстия, это развлекались местные власти.
Оці дірки? Типу міліція, от патрулі, да?
Да. Скорее всего, сегодня мы не успеваем по времени поспать, поэтому будем идти всю ночь и весь день.
Таки пройшли, перебігали всі дороги, де очі покровителів не раз шукали нас по зоні. Чорнобиль уже 15 років їх годував. Лісами, рибою і мародерством. Мільярди гривень, а тут ми.
На вас идет охота. Аккуратнее.
Мы подошли к самой главной дороге, которая ведет к главному КПП. То есть она как центральная артерия всей зоны отчуждения. Тут очень плотный график, и машины буквально одна за одной ездят. Наша задача пересечь ее поперек. Поэтому сама дорога находится чуть-чуть на возвышении, нам надо на нее забраться, перебежать, спускаясь вниз, не поломать себе ноги и быстренько укрыться в лесу.
Йшли далі відомими тільки сталкеру стежками. Посеред ночі надибали лося з величезними рогами.
Буквально щойно, коли ми спокійно йшли по лісу, на фоні ліхтарів з'явився лось. Він підірвався і просто почав кричати.
Лось не найгірше, кого зустрінеш в лісі, який за 30 років кишить тут звіриною, йшов другий день дороги.
Відтак ми вже 14-ту годину в дорозі. Всю ніч ми не спали, йшли по закинутих стежках. Весь ранок блукали по болотах, ноги всі мокрі, спину вже просто ламає від важкості рюкзака. І от зараз гуляємо по прекрасному сосновому лісі.
Решту дороги пройшли успішно. І ще одну добу. І крадіїв металу знайшли першими, точніше, їхні сліди.
І це одне з місць, де вивозять метал і спилюють, так?
Ну, это место, да, это была военная база, станция «Круг». Вот здесь вот по периметру стояли антенны высотой 10 метров. Их было 240 штук, 240 антенн.
Да, і це нереальні суми грошей.
Да, хорошая армейская сталь скоро уйдет кому-то на дачу.
А скільки металу?
Металу було стільки, що можна збудувати не один особняк. І навіть на офіційних КПП ми на екскурсії вгледіли балони, якими самі ж працівники газом спилюють антени у зоні.
Но попилили очень быстро. Здесь буквально <clears throat> одну неделю были антенны, на следующие выходные приходят, антенны уже в таком состоянии. То есть работали профессионально, быстро, качественно.
Приезжают металлисты на грузовиках, выгружают баллоны, пилят.
Берут, они на самой ЧАЭС баллоны?
Баллоны лежат на Чернобыле-2. Они там возле КПП находятся порядка 50 баллонов для резки металла.
Всі будівлі в регіоні вже пусті. Метал покрали дуже швидко. Вивозять запросто, банально по дорозі КПП. Міліція дає добро. Те саме з лісом. Півдня до складу. І тут працюють досхочу.
Так, ну мы вышли в колгосп села Карагод, только у нас времени мало, потому что здесь обычно стоит техника. Иногда бывают люди и патрули. Вот в прошлый раз, правда, когда я здесь был, было намного больше дерева. Обычно его просто подъезжает фура, грузят и ночью вывозят тихонечко по дорожке.
Це ж вони свіжо спилені, правда?
Да, тут даже пахнет, конечно, на камеру этого не видно, но пахнет древесиной очень сильно.
А де їх зрубують?
Их рубают по всей зоне.
Дали сюжет в ефір. Почесний гість міністр екології. Йому все показали.
Займемося і цим питанням і наведемо там порядок. Для того, щоб особисто розібратися в цих проблемах, я в цю неділю їду в Чорнобильську зону. Разом з президентом ми поїдемо, подивимося, що там відбувається, щоб своїми очами подивитися на це все і прийняти відповідні рішення, в тому числі і кадрові рішення, для того, щоб таких зловживань не було.
Міністр поїхав і все там розрулив. Уже через день Чорнобиль загорівся. Шкіряк усіх заспокоїв. Не треба паніки. Арсеній прилетів на гвинтокрилі.
Я дуже прошу і мешканців столиці, і всіх українців припинити реагувати на розповсюдження панічних та істеричної інформації.
І все затихло, ніхто вже мародерів не шукав. Знайшли мене самі працівники у зоні. Приїхав нелегально ще раз, а тут лісу спиляні гектари.
От дивіться, 96-й квартал зліва у нас спиляний десь 0,8 гектара або гектар. 97-й гектар, квартал спиляний гектарів 5. 133-й квартал, це ж на одній розвілці, 133-й квартал, 15-й рік вирубка, 14,1 гектара. Приготовлено вже для рубки.
Це оцей ліс вже планують вирубувати.
Оцей ліс, що у нас знаходиться справа, його планують вирубати в цьому році. 14 гектар і 1 десяту. По радіаційній безпеці ми повинні цей ліс не рубати, а сохраняти і оці, щоб не було піщаної пилі. Тут же радіація. Це все, якщо буря подіймається, ви представляєте, що тут робиться.
Стовпчиків таких був не один десяток. Ліс – дорогий матеріал, і тільки на ньому боси заробили свій перший мільйон.
Коли рубають, йде сортність, ліс должен йти там, наприклад, першого сорта, він йде другим або навіть і третім сортом. Наприклад, перший сорт стоїть 800 гривень, 900, він стоїть у Чорнобиль-Пущі 300, 340 гривень. Наприклад, його ціна по реалізації за зоною досягає там 850-900 гривень, а у нас йде він 320-300 гривень. І все вивозиться за зону.
Ретельна охорона в закритій зоні. Рибне місце для корупції. А щодо риби, її тут як у морі, і вся пливе у сіті до вождя.
В шестерках ходит Денисенко по кличке Ленин. <clears throat> Его задачу входило это сбор бензина, денег на воде, тех лиц, которые не проникали в зону відчуження. Все было на нем. И, конечно, вылов рыбы. Рыба вывозилась двумя путями. Это через <clears throat> дырки в самой зоне відчуження и через воду.
Хоча й у тій рибі радіація зашкалює, її на продаж вивозили 15 років. Та й всюди Ленінів уже повалили, а тут один міцно стоїть на ногах. Його на гарячому ловила київська міліція. Браконьєру аж стало зле, дали в зуби валідол і пригріли теплими словами. Та діла з того не було, хоча й затримав Київ. Місцева Феміда згодом відпустила, своя ж людина.
Вони там відбивають гроші на воді, запускають лодки, моторні човни.
Люди приїжджають, які хочуть порибачити.
Порибачить, да, вони, там установлена їх своя такса, наскільки мені відомо, це 1000 гривень з одного чоловіка.
А хто в'їжджає нелегально,
А хто нелегально в'їжджає, то зразу затримують. По 46 статті їх оформляють, вилучають транспорт, моторний човен, і потім починається шантаж.
Шантаж і рекет. Чорнобиль в 90-х. Велика корупційна схема. І прізвища нам усі розказали, кого підозрюють у дерибані державного майна.
Саме перший монополізував це Лісовий Олег Олексійович. Потім іде директор Чорнобиль-Пущі Лозовий Ярослав Петрович. Потім бивший прокурор Чорнобиля, спеціальний прокурор Чорнобиля, так називаємий Лукашевич Сергій Миколайович. Потім комбат Волинський Володимир Олексійович, замначальника райвідділу Грицаєнко Олександр Васильович і також зампрокурора Сочура. Вони тут керують всім. Всім і всіми.
Кого хто не вгодний, того можуть посадити, вигнати і тому подобне.
Ніхто з героїв говорити так і не схотів. Роботи у людей, мабуть, багато, та й до них, як з'ясувалось, нікому немає діла, бо свій свого не здасть.
Але це ще не все. Ми зібрали усі факти розкрадання Чорнобиля і завітали до новоспеченого голови Державного агентства України із управління зоною відчуження. Юрію Федоровичу, от ви вже більше місяця як прийшли на посаду, так? Який спадок вам взагалі дістався? Як ви оцінюєте Чорнобиль? Які там є проблеми?
Проблеми по охороні самої зони Чорнобильської. Недостатньо внутрішніх сил для того, щоб забезпечити повний контроль, і можна було заявити, що туди доступ закрит дуже серйозно.
Микола Денисенко, вам знайоме таке прізвище, ім'я?
Ну, я з цією фамілією познайомився в Чорнобилі, називаю його Чорнобильським Бен Ладеном, рибним.
Людина фактично кришує усіх рибалок, які хочуть просто зловити рибу там. Вони заявляють, що він збирає з них по тисячі гривень. Це вже десятки є свідків. Також про це свідчать самі працівники зони, але вони бояться показувати своє обличчя, тому що ті, хто не хочуть платити, їх стріляють або їх човни підпалюють просто банально. Скажіть, будь ласка, з цією людиною ви особисто щось збираєтесь робити?
Тільки через правоохоронні органи я можу.
А ви з ним от не хотіли просто зустрітись і, ну, фактично йому сказати, що він тут вже більше не працює?
Хто?
Ленін.
А де я з ним можу зустрітися? Що ми по телефону сказати, приїде до мене в кабінет? Я ж не можу його шукати, бігати за ним. Значить, є правоохоронні органи, за нього знають.
Ну, вплинути якось на міліцію, аби вона це зробила за вас.
Ширше говорити. Ну, отак буду просити начальника райвідділу, ще раз йому скажу, що чи Ленін, чи він буде працювати там.
Всі ці речі відбуваються під покриттям, звісно, охоронців, які там знаходяться. Це Лукашевич, це Волинський, це фактично комбати в зоні, які відповідають за систему і пропусків, і охорони там. Оці дві людини, ви на них якийсь вплив маєте, або ви з ними зустрічались?
Я тільки можу сказати одне, що ці дані підтвердяться, і це точні дані, то вони там працювати не будуть, це однозначно. Це ж не зря там знаходиться відділ МВС. Не тільки забори охороняти і проволоку, а й всі ті питання, які знаходяться внутрі. Я відповідальність ні в якому разі себе там не знімаю і там не перевожу, я кажу, там стрілки там на когось.
Як висновок, що буде зроблено?
Будуть додаткові Встановлені технічні засоби відеоспостереження. На всіх КП там зараз, де стоять робітники міліції, будуть стояти наші там працівники.
А люди, про яких ми говорили з вами, Лукашевич і Волинський?
З пам'яті мені все добре, я запам'ятав. І я навіть сьогодні буду в Чорнобилі. Тільки якщо начальник міліції, він в відпустці, якщо він там на місці буде, то я сьогодні вже буду з ним на цю тему говорити.
Отже, чиновник, який повністю відповідає за те, що відбувається в Чорнобилі, уже є. А отже, і умивати руки та прикриватись попередниками, які нібито все зіпсували, більше не вийде. Ми обов'язково перевіримо, як зміниться закрита зона, чи будуть звільнені і покарані усі прокурори, комбати, голови райвідділків міліції, які за всі ці роки вже давно стали князьками або, як хочете, правителями і нажили на Чорнобилі свої мільйони. Побачимось за тиждень.